Та вітаю, колеги. Ми перебуваємо в Шевченківському районі, де сьогодні збили ворожу ракету і внаслідок падіння уламків відбулася пожежа у кількох будівлях. І ми вже знаємо, от писали про двох загиблих, яких знайшли під уламками, а також двох постраждалих. Ви можете бачити зараз, що на місці продовжують працювати пожежники, медики, поліція. І позаду мене можете побачити також цивільних людей. Вони були, скажімо, очевидцями цього збиття і, власне, очевидцями і друзі є тих постраждалих людей, яких вже забрала швидка і з якими працює. І поки ми, звісно, не можемо потрапити туди ближче, але ми згодом розкажемо більше про сам цей момент падіння уламків, про те, наскільки все зруйновано. Але поки що ми бачимо, що це кілька будівель, які поруч, сусідні, є частково пошкодження фасаду, є частково руйнування, якби те, що стосується вікон, дверей від вибухової хвилі, але більше будемо вже розповідати трохи згодом. Ну і, звісно ж, щодо Дарницького району відомо про пошкодження даху у торгівельному приміщенні. Про це також будемо згодом розповідати. Колеги, вам слово.
Так, дякуємо тобі, Святе. Святослав Трумса, наш журналіст, який працює на місці події, де впали уламки. Нагадаю, що е, загалом внаслідок нічної атаки загинуло дві людини, три людини отримали поранення. Наразі така інформація надходить від е, Київської міської військової адміністрації.